Привіт, любі дорогі мої, це таропрогноз на молодий місяць, який буде тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, цей молодий місяць у знаці Козиріг. Козироги – це ваш час. І що це для нас? Козиріг – це знак рішучості, знак відповідальності, також це дисципліна. І це справді чудовий час а, давання обіцянок новорічних, загадування бажань, і не просто бажань, а конкретних ставлення цілей, які мають ставлення цілей, які мають практичну основу під собою, тому що Козиріг – це є в першу чергу дисципліна, це знак практичності, відповідальності. І так, давайте дивитися, що ж принесе ця молода енергія рішучості у ваше життя. Ця енергія, енергія молодого місяця триває два тижні. Це дуже чудовий час, справді магічний час ставлення цілей, загадування бажань. І так, перша карта для вас, дорогенькі овни. Що з собою принесе ця енергія для вас? Дивимося. А, чудова карта, карта кохання. І це про кохання, про закоханість, про романтичні відносини. І в першу чергу це карта вибору також. Ви будете стояти перед вибором, треба буде сказати так чи ні. Це карта колаборації, це карта партнерства і в роботі також. Вас візьмуть на роботу, якщо ви шукаєте роботу. Це карта пропозицій, карта прийняття рішення, бо ви будете приймати якісь рішення, і обов'язково це рішення буде позитивне. Не бійтеся, про вам прийдеться приймати рішення, можливо, буде страх, чи ви правильно приймете рішення. Будьте впевнені, що ви приймете правильне рішення. Ця енергія буде вам підказувати правильний шлях. Це чудова карта, вона не то, що як така магія, це ваша робота, але доля буде підкидувати вам а, шанси, буде підкидувати вам такі хороші шанси, хороші можливості. Чудова карта Овни – це прекрасна карта, прекрасна енергія, прекрасні починання, все, що ви хотіли купити, можливо, якась велика покупка, ви сумнівалися, покупка машини, автомобіля, чи квартири, чи будинку, чи початок чогось, тому що молода, молодий місяць – це про молоду енергію, яка допомагає е, зробити нам те, що ми відкладали, не, не мали сміливості почати. Зараз саме час, і вам пощастить. Все, що ви почнете цю пору, вам пощастить.
буде приносити дуже хороші результати. Так, тільці, дорогесенькі, для вас карта п'ятірка. А Ієрофант – це карта учня, ученика, взагалі це карта, коли а, ви стаєте, от, з приходом цієї молодої енергії, ви можете зрозуміти дуже багато таких ем, внутрішніх своїх цілей, вподобань. Це так як відкрити себе, коли ви як закрита книжка, і вам здається, я вже все знаю, що ще може мене зацікавити. І тут оця цікавість, оця радість до життя у вас прокинеться. І це таке, що мені все цікаво, мені цікаво і те, і те, і це ви можете передавати ці знання. Хтось буде просити у вас поради, або ви будете е, слухати якогось наставника, який буде вас мотивувати, і ви будете відчувати, так, от я цього хочу. Це як відкриття себе. Ще також це дуже хороша карта в роботі, в бізнесі. Це тут є у нас така сходи вверх, це завжди сходи до світла, сходи на вищу сходинку ви завжди йдете. І ця енергія буде вас виштовхувати, у вас буде можливість, можливо, вам дадуть ще якісь нові такі цікаві проекти, про які ви мріяли, і вам запропонують, ви будете працювати над цим, і це буде вас піднімати по кар'єрній сходинці. Можливості будуть відкриватися, і тут буде вже від вас залежати, як ви будете використовувати ці можливості і е, йти далі вище, на сходинку вище і вище і вище. Це чудова карта, карта світла. Бачите, тут є світло, до якого ви йдете. Світло – це завжди дорога вище. Коли ви переходите на вищий level, на вищий, на вищий етап свого життя, завжди на кращий етап свого життя. Чудова енергія. Сміливо рухайтеся вперед. Сміливо беріться за щось нове, за щось цікаве, що вам буде підкидувати доля. Близнюки, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. Дивимося. А, карта сила. Дивіться, всі старші аркани. А це дійсно чудова енергія, магічна енергія, енергія завершення старого року, енергія початку нового року. І це час рішучості. І у вас тут є сила. А це карта сила, це карта енергії. У вас буде прилив енергії. Якщо дотепер ви, можливо, відчували вже, що ви змучені, що у вас немає сили для якихось нових починань, хоча у вас є плани, то тут ви можете сміло планувати, ставити собі цілі, у вас буде сила, у вас буде енергія, у вас буде все необхідне для здійснення своїх мрій, своїх планів. Подивіться, тут А як і половина дівчини, половина лева. Тобто за такою тендітною постаттю скривається сила лева. Пам'ятайте це, що ви сильніші, ніж ви думаєте, ви можете все. Доля завжди дає вам стільки, скільки ви можете подолати. Доля ніколи не дасть вам те, чого ви не можете подолати. І ви побачите, наскільки вам буде все легше, ніж ви думаєте. Коли ви почнете, ви зрозумієте, що це було набагато легше, ніж ви собі думали, ніж ви собі уявляли. У вас є дуже багато сили, багато енергії. А і ще таке одне може бути для вас, дорогенькі близнюки, коли у вас іде таке роздвоєння, що з одного боку тут також, а, як я тендітний, я тендітна маленька і світ більший за мене, і світ проти мене, тут потрібно вам розуміти свою другу, дуже сильну сторону, що ви можете все. Все у ваших руках і сила насправді у вас є. Чудова карта, дорогенькі близнюки, і тут серце. Подивіться, тут ще і символ серця, відкрити своє серце. Можливо, якщо у вас були якісь переживання, вам здавалося, що не варто зараз відкриватися, не варто зараз щось починати, не на часі, не той момент, то зараз саме цей момент. Будьте сміливішими, заявляйте про себе. Це час, коли ви маєте заявити про себе. Маєте можливість, маєте всі шанси, маєте ту енергію. І такий щасливий якраз момент, щоб про себе заявити. Раки, дорогесенькі, для вас карта. Королева, королева чаш, це карта емоцій, карта радості. А, і раки – це ваша карта, це ви, ви будете такими емоційними, ви будете дарити оці чудові емоції іншим, ви будете на піку своєї слави, ви будете тою королевою чи королем з цією потужною енергією, енергією радості і щастя, коло якої захочеться всім погрітися. Давайте я вам ще одну карту витягну. Тут повна чаша, чаша можливостей йде до вас, тому що це ваша карта. Так, дивимося. І король. Король. Король жезлів. Будьте отим королем, показуйте людям напрямок, висвітлюйте людям, підсвітлюйте їхню силу, діліться контактами, діліться інформацією, будьте тим королем, тою королевою, яка щедра, добра і знає, як, можливо, вам до вас будуть звертатися за порадою, і ви будете показувати людям цей шлях. Це ваш такий зоряний момент буде, коли ви відчуєте, наскільки ем, відчуєте свою силу, відчуєте свою таку радість, якою ви, і любов, якою ви можете ділитися. Можливо, ще, що отут по вас, дорогенькі раки, може бути, якщо це пошук роботи. Це в усіх галузях дуже хороша. Це і ви будете робити таку радість іншим людям, допомагати щось робити, можливо, будете приймати на роботу, або вас, ви будете мати боса чи начальника у вигляді такого вогняного чоловіка, якщо ваша тема, ви шукаєте роботу. Або однозначно такі люди проявляться в ці два тижні, будуть біля вас, будуть вам допомагати, чи будете ви їм допомагати. Буде отаке коло спілкування, такі люди а, з такою вогняною енергією будуть біля вас. Можливо, ви познайомитеся, а, якщо це ваша тема, тому що тут вийшла пара. <laughs> Вийшла пара, і тут може бути знайомство. Так, леви, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Дивимося. Карта смерті. Карта трансформації, щось буде змінюватися в вашому житті, і так кардинально змінюватися буде в вашому житті. Або ви будете переоцінювати свої цінності, переоцінювати, чого ви хочете, думати. Якраз саме молодий місяць буде висвітлювати вам ваші бажання. Дуже добрий час подумати, чи справжні це ваші бажання, проаналізувати минулий рік і трансформувати свої бажання ще раз, і ще раз, і ще раз, переоцінити ситуацію. Також щось буде відходити, щось буде а, як відходити від вас, або ви будете щось відрізати з свого життя. Давайте я вам, але це завжди карта відродження, переродження, як ви зовсім переродитеся і станете іншою, кращою, кращим. Ще одну карту для вас витягнемо. Так, тут попало трошки більше карт, ніж потрібно. І витягнемо на цю карту, леви, дорогесенькі, для вас ще одну карту хочу витягнути. Сімірка. А, так, дійсно, щось буде від вас відходити, або звідкись ви будете йти. Скоріше за все, що ви звідкись будете йти, тут людина розвертається, йде геть, і ви підете з того місця, яке вам не подобається. Ви приймете рішення і зрозумієте, що я так не хочу, я або зі мною так не можна, тут мені не подобається, тут я не хочу. А якесь місце, яке вам не подобається, ви приймете рішення і підете геть. Ну, або, можливо, хтось від вас буде так а, іти, і ітиме так, Знаєте, як вночі, потихеньку, щоб ніхто не бачив, трошки так, як некрасиво. <laughs> Та, але для вас це буде на краще. І дорога, або, можливо, ви будете збиратися в дорогу. Дорога, вас чекає прогрес, вас чекає дорога, все буде на краще для вас. Ця молода енергія підсвітить вам, а, і ви приймете рішення. Це дорога, це і переїзд, покупка автомобілів. Можливо, ви позбудетеся, продасте свій старий автомобіль і купите новий. А, карта переїзду, можете прийняти рішення про переїзд. А, буде така енергія для вас чудова і енергія перемін в кращу сторону для вас. Діви, так, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць, дев'ятка чаш. Це чудова енергія. Подивіться, як легко цій жінці. Це карта емоцій, радості, світла, коли ви світите, коли ви сяєте. І це карта здійснення бажань. Загадайте бажання, ці бажання здійсняться. Ну, принаймні, а, от є тут дев'ять чаш, і це здійснення бажань. Загадуйте бажання, ваші бажання будуть здійснюватися. Ви можете загадати бажання якісь невеличкі, щоб перевірити, як працює Всесвіт, і чи збудеться воно у вас, чи маленькі бажання, вони дуже швидко збуваються. А також це карта нерухомості, коли радісно, щось нове, здійснилося бажання, завершили ремонт, можу собі дозволити, планувати відпустку. А, карта радості – це, що ва-, коли ви мріяли про щось, і у вас є на це і гроші, і можливості, і всі шанси здійснити це. А це така ж карта про сім'ю, коли є достаток, є стабільність, і це нагорода за ваші труди. Ви відчуєте, що так, я достойна, я можу собі дозволити. Це чудова енергія діви, ви будете літати, порхати. Подивіться, тут у жінки ціла скриня добра, і це цінності, які ви створили своїми руками, і ви радієте тому, де ви є, куди ви прийшли, куди ви далі рухаєтеся. Це дійсно чудова енергія, що ви в правильному напрямку, в правильних енергіях рухаєтеся у, по своєму життю. Терези. А, ну і тут ще діви про те, що а, все, що ви зараз маєте, а, це якби не ваш, не, не ваш по, по, вже потолок, це а, ваша підлога, від якої ви відштовхуєтеся і йдете ще вище.
Так, і Терези, для вас карта на молодий місяць. Яку енергію принесе з собою? Енергія росту. Це росте, енергія росту, і це також е, те, що ви е, зараз робите, все дасть свої плоди. Енергія фінансового росту, фінансовий ріст. Ви, будуть клієнти, буде рости все, в що ви вкладалися, і ви відчуєте оце. Зараз все, що ви зробите, все, що ви вкладетеся, ви відчуєте це вже незабаром на повний місяць. Повний місяць у нас тринадцятого січня. Все, що ви закладете зараз, воно буде рости і давати чудові плоди. Перші такі, як то кажуть, дзвіночки, перші такі невеличкі плоди ви вже почнете пожинати тринадцятого січня. Це також ще карта терпіння, почекати, не спішити. Ну і тут не давати в борг, не, якщо вас будуть просити гроші, не давати, тому що вам будуть, можуть не віддати, або будуть віддавати дуже довго і дуже, а, так, ну, дуже довго і, можливо, взагалі не віддадуть, тому що це карта е, спокою, почекати, все, не спішити. І це ще як все під землею, ми ще того не бачимо. Наверх ще нічого не пробилося, треба почекати. Але час а, дозрівання буде, це вже, вже росте все, що ви вкладалися в бізнес, в якісь відносини, все у вас виросте. Особливо це про гроші, це матеріальна, матеріальна сторона, яка росте. Чи то ви будуєте будинок, і ще треба гроші, ще треба почекати, ще треба вкластися, ще треба плекати це все. Скорпіони, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Дивимося. Так, скорпіончики. Карта Мир. Карта Мир – це про, як ви відчуєте такий свіжий подих свободи. Це ваша свобода. Це щось нове буде приходити в ваше життя. І це карта циклічна. Це карта, коли ви, енергія цієї карти передає, що якийсь цикл у вашому житті завершується. Якась полоса, яка дотепер була, уже назад дороги немає однозначно. Є дорога тільки вперед. І основна підказка – вам треба дивитися тільки вперед, жити тільки майбутнім, не оглядатися назад, а тільки вперед, і попереду є світло, є сонце. Це може бути і таке, що щось ви ще не можете відпустити, ще вас щось тримає, ще щось тригерить, але з минулого дивіться вперед, живіть а, майбутнім. Це, давайте я вам ще одну карту витягну, дорогесенькі скорпіони.
Це карта пробудження, імператриця. І справді все, це чудова карта, карта радості, карта процвітання, одним словом, карта вагітності. Чудова і початок такий, якщо це ваша тема, карта вагітності і карта початку творчості. Все, що ви в собі стримували, все, що ви не випускали. Зараз молода енергія, енергія цього молодого місяця буде виштовхувати вас, щоб ви заявляли про свою творчість, нові проекти, нові пошук роботи, якщо це ваша тема, тут також матеріальна така тема, що будьте наполегливими і результат не заставить себе чекати. Роботу ви знайдете. Це ідеальна карта і ще для роботи, для початку, для нового життя, коли ви даєте чомусь, особливо своєму творчому прориву, такий енергію віддаєте. І карта також ще, можливо, вам треба пере, так, перезапустити свою енергію. Це також і карта релаксу, відпочинку, наповнення себе. Чудова енергія. Стрільці, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Дивимося. І так. Десятка, десятка жезлів, стрільці, ви будете мати багато роботи, багато клієнтів роботи. І тут основна, це дуже добре, коли є робота, коли є клієнти, є дохід. А, але тут ви будете і горе роботи ви вже переробили, і ще людина тягне за собою. Це добре. І основна така порада карти – уміти делегувати. Уміти делегувати, уміти сказати ні, якщо на вас захотять ще нагрузити зайвого. Тому що тут людина і сама тягне, але їй і помагають. Помагають їй тут воли. Так що просіть допомоги, просіть підтримки, якщо це треба. Давайте я вам, дорогенькі стрільці, ще витягну одну карту. Карта майбутнього. М-м, чудова карта шістка. Шістка, шістка мечів. Це також енергія, коли ви дивитеся в майбутнє, берете все в свої руки і керуєте. Тут не можна лишати все на самотік, не можна лишати все на А може воно якось само. Ну, тут так не буде працювати. Треба брати кермо в свої руки і керувати отим човном, який пливе, він знає, він, ви маєте задавати напрямок. Обов'язково напрямок, бачити своє майбутнє. Тому молода енергія цього, цього молодого місяця, важливо, все ж таки, Козирог вас буде спонукати на те, щоб ви, бо стрільці такі мрійники з широкою душею, з романтичною душею, не дуже люблять такі якісь, можливо, все так продумувати до деталей. Тут Козиріг заставив вас звернути увагу на найдрібніші деталі. Так що це також дуже чудова енергія, яка буде давати вам дисципліну. Так, козироги, прислухайтесь до цієї енергії. Так, козироги, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць, карта Пентаклів, п'ятірка Пентаклів, будете комусь допомагати фінансово, або вам хтось буде допомагати фінансово. Ще тут людина журиться, що, можливо, не буде ставати грошей на щось, що ви би хотіли, що ви собі би спланували. Або, можливо, ви потратите гроші і знайдуться гроші. Є тут ключ, є можливості, вам на все стане. Вам на все стане фінансів, вам на все стане. Тут ще людина не бачить, що і відкриваються двері можливостей, і фінанси на ваші бажання прийдуть. Звичайно, тут ще карта така, що треба планувати, треба бачити той ключ можливостей. Давайте, дорогесенькі, я витягну вам ще одну карту. І так, імператор. Імператор – це людина, яка вам допомагатиме, яка вас підтримує. Це людина статусна, людина, яка має гроші, якась фінансова підтримка буде на ваші бажання, буде, вас підтримають, вас підтримають. Ви, а, буде підтримка такого людина, людини, чоловіка статусного, який, можливо, це ваш чоловік, ваш батько чи ваш начальник, ви отримаєте якусь щедру премію, а гроші до вас прийдуть. Обов'язково. Це буде прекрасно. Так, водолійчики дорогесенькі для вас. Витягуємо карту на цей молодий місяць, на цю молоду енергію. Так, королева. Королева жезлів – це е, людина по знаку гороскопу Овен, Стрілець або Лев буде з вами ці два тижні, бо енергія молодого місяця триває два тижні, буде вам допомагати, можливо, це ваша подруга, наставник, або, можливо, якщо ви шукаєте роботу, це ваша а, начальник, бос, яка буде приймати вас на роботу. Але така людина буде вогняна, запальна, така оптимістична, буде вам показувати, щось допомагати з'явиться у вашому житті. Давайте вам, дорогесенькі, ще одну карту витягнемо. Король Пентаклів. Король Пентаклів також. Це про матеріальні цінності. Тут дійсно, якщо ви в пошуку роботи, тут є всі шанси знайти хорошу роботу з хорошим достатком. Рицар – це просування у фінансових сферах. Це завжди просування вперед. Це може бути і покупка автомобіля, і покупка нерухомості, і також це дорога, поїздка, або робота буде зв'язана з такими з відрядженнями, з їздою туди-назад. Можливо, в гості до вас приїде така жінка. <laughs> Можливо, в гості приїде така жінка до вас, і будете мати гості, або ви поїдете в гості. Це дорога, це поїздки, але основна енергія рицарів – це є просування вперед. І так як у нас тут рицар Пентаклів, можливо, ця жінка вам покаже шлях, як заробляти гроші. <laughs> Так, змотивує вас. Це може бути як і не фізична, так і просто людина, яку ви слухаєте, і вона вас змотивує, і ви знайдете якусь нову ідею для заробляння грошей. Це матеріальні цінності, які будуть рухатися вперед. Це буде вдаватися просування всіх справ вперед, особливо фінансових. І риби, дорогесенькі риби, для вас карта на молодий місяць. Так, дивимося. Четвірка. Четвірка жезлів. Чудова карта. Карта цінностей. Це про нерухомість, покращення житлових умов. Це може бути і спадщина, це може бути покупка, це може бути оренда, орендуєте кращу квартиру, чи знайдете навіть за кордоном, десь знайдете, висвітлиться у вас можливість знайти хороше житло. І це також радість. Взагалі четвірка – це про стабільність, осісти десь уже, знайти таке своє місце, знайти роботу з стабільним доходом, знайти своє місце в житті, або зрозуміти, куди ви хочете, куди ви направляєтеся, висвітлиться, можливо, житлові умови, ви вирішите, що я вже не хочу жити в таких умовах, я буду шукати, я переїжджаю, буде така енергія стабільності, коли ви хочете, як то кажуть, десь спустити вже якоря, заякоритися, і це карта стабільності, і вам це вдасться. Давайте, риби, ще для вас карту витягну, і це також такий статус, от, карта майбутніх планів на майбутнє. Тут карта, коли ви сміливо дивитеся в майбутнє, маєте плани, рішучі, ця енергія буде вас підбивати на рішучі дії. І це також про І про сімейний такий статус, можливо, і весілля, шлюб, заручини, тому що карта четвірка жезлів – це про такий статус стабільності. Так як заякоритися. Чудові енергії будуть. А ось такий таропрогноз для вас, дорогесенькі мої, на цей молодий місяць тридцятого грудня. І я ще раз вітаю вас з новим роком, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Загадуйте бажання, будуйте плани, ставте цілі. Нехай буде все краще, ніж ви собі можете подумати. Хай вас оберігають вищі сили. Люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей.